Методи маніпуляції Російської Федерації. Російські медіа поширюють фейкові новини та викривлену інформацію і виправдовують агресію через образ зовнішніх ворогів. Кремль активно використовує соцмережі, залучаючи тролів і ботів для поширення пропаганди та провокації суспільних конфліктів. Росія переписує історію, виправдовуючи агресію міфами про повернення історичної справедливості. Кремль дискредитує ООН, НАТО та ЄС, поширюючи тези про їх неспроможність і втручається у вибори через підтримку проросійських сил. Російська православна церква стала інструментом політичного впливу, просуваючи ідеї «русского міра» та провокуючи суспільні конфлікти. Росія організовує військові паради та навчання для демонстрації сили і просування міфу про непереможну армію. Кремль уникає відповідальності за агресію, використовуючи агентів та дестабілізують ситуацію у світі, а також кібератаки і енергетичний шантаж як інструменти тиску. Росія позиціонує себе як незалежного гравця, підкреслюючи свою економічну стійкість для впливу на міжнародну політику.